Сьогодні я встигну вмісти лише Дніпро. Я хочу розповісти про одну людину. Ні, людину. Її немає на цих світлинах, але вона є в багатьох телефонних книгах мешканців та мешканок нашого міста. Кульбач Ірина Іванівна. Коли ми зайшли на територію пологового будинку, вірніше, того, що від нього лишив руський мір, тиша і лише звук битого скла. Ми йдемо туди, де раніше був її кабінет. Підходимо до ганку і позаду чуємо голос. О, аїст прилетів! Її голос, її живий голос посеред тиші, посеред її другої великої улюбленої домівки, де все розтрощене та понівечене. Ми починаємо дихати. Її телефон був розряджений. Вона каже: в нас всі живі. Приїздіть в понеділок виносити та замітати скло. Всіх встигли вивезти. Ви як? Все добре, всі цілі, все відновимо. Вашого залу теж тепер немає. Це зараз не має ніякого значення. Підходить старша акушерка Тамара. Вона завжди така, знаєте, жгуча брюнетка. Вони вдвох притрушені попелом та пилом, лише очі блищать. Одяг десь порваний, ми обходимо будівлю, скло під ногами. Дивимось на воронку, на паркан з надписом «Дякую за доньку, за сина». Все як у фільмі про апокаліпсис. Ми тепер у такому живемо. Потім старша акушерка розповідає, що благала Ірину Іванівну зайти в укриття, але вона бігла ще рятувати, бо люди. Вона впала в яму, яка утворилася від упавшої балки, і провалилася у повний зріст. Чудом нічого не зламала собі. Ну, принаймні, кістки цілі, її витягли, і вона далі побігла рятувати людей. І вона весь час зі слухавкою дзвонить всім, хто вже доїхав додому, консультує, заспокоює. На тому кінці слухавки ніхто не розуміє, що вона вийшла з-під завалів і не спиняється ні на хвилину. Вона все ще накриває своїм захистом жінок та малюків. В інших корпусах лікарні вибиті всі вікна. А всі лікарі сидять і роблять свою роботу у верхньому одязі. В дитячій лікарні скло висипають з усіх дір, які раніше були вікнами. Такий дзвін битого скла зайшли, позамітали у своїх кабінетах, коридорах і продовжили далі працювати. Я просто хочу, щоб ви подякували лікарям і всьому медичному персоналу університетської лікарні. Люди, які вийшли з-під завалів і продовжили просто далі робити своє. Голими руками збирати уламки свого робочого місця, яке багато років є місцем народження та повернення до здоров'я.